Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні запечемо хребти лосося. Власне, самі хребти нарізаємо і складаємо у форму для запікання. Поливаємо їх олійкою. Перчимо, солимо, посипаємо сухим часником, а також цукром. Поливаємо соком лимона. Зверху присипаємо манкою. Запікаємо в духовці до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!